Безпосередньо в системі Д С Н С я з дві тисячі десятого року, а практично моя діяльність почалася з дві тисячі чотирнадцятого року. Специфіка безпосередньо проведення аварійно-рятувальних робіт, ліквідація наслідків надзвичайних ситуацій різного характеру. Перший виїзд було відкривання, аварійне відкривання дверей в житловому багатоповерховому будинку. Інформація знайшла, знайшла так, що людина, якщо не, не помиляюсь, чоловік довгий час не виходить на зв'язок, і родичі почали бити тривогу. Відкрили ми двері. На жаль, був трагічний випадок. Так склалося, що перше моє таке офіційне залучення почалося з загиблого. Відтоді почалася ця така практична діяльність і цей досвід вміти сприймати, вміти реагувати. Як нам багато хто питає за період служби вже, буває, приходять і діти до нас в підрозділ з якимись екскурсіями або просто на роз'яснювальні бесіди. І чомусь завжди є таке питання стосовно першого виїзду, який він дійсно, він не, не був сильно складним, але він запам'ятався от таким от трагічним наслідком. Емоції тоді вони були одні. Зараз, аналізуючи вже п'ятнадцять років служби, коли пройшло, можливо, б вже перереагував я по-другому зараз. І, і воно так і відбувається зараз, це зовсім інші емоції, зовсім інша реакція. Тоді просто було спустошення, тому що коли ти їдеш на виклик, коли тобі дає черговий сигнал тривоги, ти максимально швидко намагаєшся одягнути бойовий одяг, прибути до місця виклику, тому що ти розумієш, що ти, ну, чекають на допомогу і е, ти їдеш з метою допомогти. І коли ти приїжджаєш допомогти, а там уже загибле тіло, то є так, та, така трохи спустошеність, що от не встигли або ще щось, але там в тому випадку від нас нічого не залежало, там вже було декілька днів. Тоді і зараз це зовсім різні емоції, відчуття, і я зовсім різний, я так думаю.
Як змінилася ваша робота із початком повномасштабного російського вторгнення?
Кардинально змінилося. Ми почали зіштовхуватися з багатьма проблемами, з якими раніше ніколи не зіштовхувалися на... протягом всієї служби. Станом на сьогодні це вже колосальний досвід. Станом на лютий двадцять другого року це тривога, це переживання, це незрозумілість, тому що коли ти працюєш, На місцях подій оголошуються повторні тривоги. Ти можеш десь і трохи і паніку зловити, але я ж кажу, все приходить з досвідом, все, все з часом воно настільки змінюється, що функції наші, я, я вважаю, ще більш розширились, ще більш кориснішими, я так думаю, стали для людей і для в цілому, для і об'єктів критичної інфраструктури, для всього. До цього ми були там більш обмежені. Аварійне відкривання дверей, Д Т П, там зимою буває там водні об'єкти чи літом і там зрізання аварійних дерев. А тут уже більш глобальні, колосальні задачі, і виконуючи які ти відчуваєш гордість.
Можете, будь ласка, описати один з найскладніших випадків, з якими ви стикалися під час своєї служби?
<clears throat> Ну, безпосередньо, напевно, вони почались вже після повномасштабного вторгнення, тому що я ж кажу, що зіштовхуєшся з зовсім іншим навантаженням, по-перше, тому що, як показує практика, коли ми залучаємося не тільки по Житомирській області, а й на території України, і коли ти приїжджаєш десь в інші області працювати, як правило, нам так випадає, що ми працюємо в нічний час, в нічний час без перерв, в будь-яку пору доби і будь-яка погода там буде. Подій було багато, залучень було багато, на жаль, все-таки, але ось кількість загиблих, і в першу чергу це діти. Я сам є батьком маленької донечки, і от коли я виїжджаю на такі виклики, будь-на які, от дуже важко дивитися на таку картину, коли буває, батьки чекають, буває таке, що цілі родини, і от це саме важке, що зараз.
Що вас підтримує та мотивує у вашій роботі?
Родина в першу чергу. Те, що я казав, коли от ти бачиш оці картини, і навіть якщо ти їх не бачиш, і коли ти просто працюєш, перше, що хочеться зробити, найшвидше виконати завдання, найшвидше виконати всі поставлені задачі, приїхати додому і поскоріше обійняти дружину і доньку. І це є мотивація, тому що, знову ж таки, що дав лютий двадцять другого переосмислити життя своє особисте, як на службі, так і в побуті. Зовсім по-іншому починаєш цінувати кожен день, який проживаєш, зовсім по-іншому е, починаєш шукати мотивацію, тому що раніше це щось ми думали про таке глобальне, а зараз е, день настав, родина поряд і вже добре.
Рятувальник – це така професія, що ти маєш бути і фізично підготовлений, ти маєш бути і психологом, ти маєш бути і командним гравцем, і, і все, що от, немає чогось конкретного одного, що ти виділиш, от у тебе є це, і ти будеш... Ні. Характер має бути, бажання має бути. Бажання просто, я ж кажу, допомогти. Не раді чогось чи когось, чи якоїсь винагороди, а просто ти маєш це усвідомити сам. Вступаючи в навчальний заклад у дві тисячі десятому році, чи я думав, що я так буду глобально мислити чи усвідомлювати, що я йду рятувати людей? Ні. Зараз з кожним днем, з кожною подією я ще більше горжусь, коли от чую слово рятувальник або коли про рятувальників говорять. І я пишаюся цим, що я є одним із цих людей. І я прийшов на посаду з принципами командної роботи. Я приймаю всі рішення тільки після того, як обґрунтую або візьму як за інформацію свого підлеглого особового складу. Я чую їхні підсказки, я чую їхні потреби. Рішення за мною, але без командної роботи я не буду тим, ким я є, я не був би таким керівником. Хорошим чи поганим, то вже мій особовий склад буде говорити, але е, я вважаю, що командна робота в нашій структурі, в нашій професії це є дуже важливий показник. Якщо не будеш працювати в команді, будеш думати тільки в першу чергу за себе, або кожен буде тільки за себе думати, тоді, тоді б, я думаю, не було би такої думки про нас позитивної, що от ми, тому що ми в першу чергу, як команда, як відділення, виїжджаємо зробити щось хороше справу. Тому я хочу в своєму підрозділі, щоб це було таке саме головне правило, що ми є одна команда, один колектив, і у нас немає такого зараз, як керівник і підлеглі.
Скажіть, будь ласка, за що ви любите свою роботу?
За вдячність людей. Тому що, ну, зараз вже за вдячність людей, тому що у нас в кожного, крім практичних завдань, є рутинна кабінетна робота, яку ти маєш виконувати, її не менше, ніж практичної, і це у всіх воно так, але як їдеш на виклик, І повертаєшся, коли ти чуєш вдячність, бачиш ту вдячність, то відчуваєш, кажу, я за це люблю і відчуваю гордість за, за, за цю роботу, і, тому що що може бути ще більше, ніж, ніж те, коли тобі дякують. Якщо, ну, якщо тобі щиро дякують, воно е, саме головне. Все решта вже другорядне.